Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 10 березня, у студії Лілія Висоцька. День Ангела сьогодні святкують Антон, Тарас, Федір, Євген, Маркел, Мар'ян, Регіна. Народний календар. 10 березня в церковному календарі День пам'яті священнослужителя Тарасія єпископа Константинопольського. Народився він в сім'ї патриціїв Єнкартії та Георгія. Виховувався в Константинополі, де отримав непогану освіту. Після цього почав працювати радником і писарем при дворі імператора Константина VII Багрянородного. В ті часи у церкві поширювалась єресь іконоборства. Через слабкість характеру тодішній патріарх Константинопольський святитель Павло не міг протистояти цьому явищу, тому він віддалився до монастиря, де прийняв схиму. Коли прийшла до нього імператриця з сином, то він сказав, що гідним наступником може бути лише Тарасій, який тоді був мирянином. 784 року Тарасія звели на престол, і 22 роки він мудро управляв церквою, вів суворе аскетичне життя. Все майно своє єпископ витратив на благоугодні справи, годував бідних, допомагав немічним. Безстрашно викрив Тарасія імператора Константина, який обмовив свою дружину Марію і ув'язнив її в монастирі. Відмовився він розірвати шлюб імператора, тому впав у немилість. Але невдовзі мати Константина, цариця Ірина, сама позбавила сина престолу. Помер Тарасій 806 року і був похований у монастирі на Босфорі, який сам же і збудував. Подейкують, що біля його гробу сталося чимало див. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Якщо на дереві почав вити гніздо грач, то чекайте на потепління. 10 березня йде сніг, то 7 днів перед Великоднем буде погана погода. Сильно розкричалися ворони, влітку будуть сильні і рясні дощі. В народі 10 березня називають Тарасом Безсонним, тому що не дозволяється рано лягати спати. Вважається, що цього дня до заходу сонця людина найбільш вразлива для нечисті. Також було прийнято давати милостиню і допомагати бідним. А ще існувала думка, якщо почати цього дня лікування, то воно призведе до позитивного результату.
Що не можна робити цього дня? Не рекомендовано засинати до заходу сонця. Не ледарюйте, дуже важливо сьогодні зробити всі заплановані справи. Не дивіться з вулиці в будинок через вікно, бо може зловити лихоманка. Все ще триває Великий піст, тому не дозволяється вживати м'ясні, молочні продукти, рибу і яйця. За останні 130 років 10 березня максимальна температура повітря складала 12,7 градусів Цельсія у 1961 році. Мінімальна ж складала мінус 18,1 градусів Цельсія у 1945 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 11 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 45 хвилин. День збільшиться на 4 хвилини в порівнянні з попереднім. Цікаво знати, 10 березня в Україні святкують День Державного гімну України. Свято офіційно затвердив Кабінет міністрів України 2017 року. «Ще не вмерла Україна» – твір композитора Михайла Вербицького та поета Павла Чубинського, який став державним символом нашої країни. Вперше було виконане саме 10 березня 1865 року на концерті до Дня пам'яті Тараса Шевченка у Пшемишлі, Польща. Текст майбутнього гімну був написаний 1862 року. Верховна Рада України затвердила цю композицію як державний гімн 15 січня 1992 року. Він звучить на офіційних урядових заходах, церемоніях, спортивних змаганнях, інших публічних зборах. Під час повномасштабної війни Росії проти України діти, ховаючись у бомбосховищах, часто співали гімн, а захисники і захисниці виконують його на передовій. День державного гімну України – нагадування про важливість єдності і національної ідентичності, традицій та унікальної культури нашого народу. Новини. 9 березня у Коропі відзначили 209-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Великому синові українського народу вклонилися працівники місцевого самоврядування на чолі з головою громади Володимиром Куніциним, освітяни, представники організацій і установ Коропа. Бібліотекарка публічної бібліотеки Світлана Матвієнко зачитала вічне Шевченкове слово. До погруддя великого українця поклали квіти. У свідомості нашого народу Тарас Григорович є національним героєм. Своїм життям та творчістю він надихав на боротьбу за свободу і світле майбутнє України. Тож нехай і далі святе слово Кобзаря об'єднує всіх українців заради цієї мети. Вашій увазі запис заходу. Слово Світлани Матвієнко, бібліотекарки комунального закладу «Публічна бібліотека» Коропської селищної ради.
У перші березневі дні Ми знову згадуємо великого сина нашого народу, апостола правди, пророка України, борця за її волю Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 1814 і 10 березня 1861 років, а між ними 47 років життя талановитого і знедоленого. За 47 років Тарас Шевченко пробув 24 роки в кріпацтві, 10 років на засланні і решту під наглядом жандармів. Та попри це він проявив себе як найвідоміша постать України. Кобзареве слово – це совість нації, слово великої непогасної любові до свого народу, до своєї землі. Кобзареве слово вічне, воно є символом боротьби волелюбного українського народу за кращу долю для України. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, серце, карі очі, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з букчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькії в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю. Як та воля, що минула, і Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засідало поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, люди, в нашу Україну, там знайдете щире серце, а я тут загину. Там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Так і сталося. Помер справді поет на чужині в Санкт-Петербурзі. Та скоро відбулося перепоховання на рідній землі поблизу Канева на Чернечій горі. Стало все так, як і заповідав великий Тарас у своєму знаменитому заповіті, щоб степи широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Шановні присутні, взявши участь у цьому заході, ми продемонстрували свою повагу до історії та культури своєї країни. Тож давайте покладемо квіти шани та пам'яті до підніжжя пам'ятника великого і вірного сина України Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні і завтра у Шевченківські дні нехай звучить вічне кобзареве слово.
Це була Світлана Матвієнко, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Вона зачитала вічне слово генія пророка Тараса Шевченка. Продовжується передача гуманітарної допомоги, отриманої від Фонду міжнародної солідарності для Коропської громади. Як уже повідомлялось, Коропська селищна рада завдяки тісній співпраці з Фондом міжнародної солідарності Польща-Варшава отримала гуманітарну допомогу для забезпечення життєдіяльності громади, а саме 3 генератори потужністю 5,5 кВт вартістю 10 073 злотих 70 грош, 4 генератори потужністю 8 кВт 3 фази вартістю 19 138 злотих 80 грош, 14 пічок вартістю 10 435 злотих 32 грош, 14 димових труб дарування від компанії Kingston Trans Пьотр Степ'єн, 14 колін до димоходу дарування компанії Kingston Trans Пьотр Степ'єн вартістю 39 647 злотих 82 грош. Загальна вартість допомоги становить 79 295 злотих 64 грош. Генератори були передані на Коропський відділ освіти, Коропський заклад дошкільної освіти «Дзвіночок», Нехаївську гімназію, Лукнівську школу, комунальне підприємство «Благоустрій сервіс». Пічка на комунальне підприємство «Благоустрій сервіс» – одна штука та заклади освіти – 10 штук. Ще два генератори та три пічки включені до матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків на території Коропської селищної ради. Проєкт співфінансується в рамках польського співробітництва з розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Щиро дякуємо європейським друзям за отриману допомогу та увагу до потреб нашої громади.
Вчора, 9 березня, коропчани провели в останню путь земляка, який загинув у бою з російськими окупантами, віддавши своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Олександр Токар, 1976 року народження, загинув 3 березня поблизу села Первомайське Донецької області. 8 березня багато людей зустріли кортеж із тілом полеглого захисника, світлу, добру людину, вірного друга, товариша. Плакало навіть небо. А вже 9 березня рідні, близькі, знайомі, побратими та, здається, весь Короп провів героя в останню путь. За упокій земляка, який віддав життя за Україну, помолилися в Успенському храмі. Поховали воїна на центральному кладовищі під оркестровий гімн України та прощальні залпи почесної варти. Вічна пам'ять і слава нашому воїну. Найщиріші співчуття родині. Хай Господь дасть вам витримки й сил пережити це страшне горе. Молитимемося про це, ніколи не забудемо. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 Короп ФМ о 14:00. Якщо ви не встигли повністю прослухати ефір, його запис можете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua у розділі Короп ФМ. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ. Рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.